Такі завдання завжди є на іспитах з математики. І найчастіше, розкриваючи знак модуля, люди просто прибирають ті палички і переписують усе без змін. Саме сьогодні в моїх історіях були ці задачі, я бачила велику кількість помилок. Ще іноді щось чули про зміну знака і записують саме в такому вигляді. Давайте розбиратися, що є правильним, і зроблю сьогодні так, що це опанує кожен. Згадайте, якщо в нас є потреба розкрити знак модуля і підмодульний вираз додатній, тоді ми просто прибираємо знак модуля і переписуємо все без змін. Це якщо підмодульний вираз додатній або нуль, невід'ємний ще можна сказати. Але якщо під модулем від'ємний вираз, тоді обов'язково, розкриваючи знак модуля, замінити протилежним значенням до підмодульного вираза. Зверніть увагу, якщо А від'ємне, то мінус А саме буде додатнім. От саме отут люди губляться. Давайте розбиратися, на практиці завжди легше. Згадайте, число π приблизно дорівнює 3,14, тому ця різниця буде від'ємною. От саме з цього потрібно розмірковувати. Я ставлю завжди знак мінус, ну кому як зручно. І якщо підмодульний вираз від'ємний, тоді ми замінюємо протилежним. Це мінус 3 плюс π. Зверніть увагу, я змінюю знак і трійки, і мінус π. У мене було мінус π, стане плюс π. Ще можна поміняти місцями. Якщо в нас вираз а мінус b, то протилежне буде b мінус а, і в нас при цьому саме буде правильна відповідь π мінус 3. Перевіряйте, саме π мінус 3 буде числом невід'ємним, додатнім. Зрозуміли? Далі поїхали. Корінь із двійки мінус 5. Тут у мене було ще більше помилок в історіях, зверніть увагу на це. Тільки 50% написали правильну відповідь. Усі інші або нічого не змінювали, або міняли знаки в одному з виразів. От увага! Давайте спочатку з'ясуємо знак підмодульного виразу. Корінь із двійки дуже рекомендую запам'ятовувати наближені значення, приблизно 1,4. Якщо знати це, то одразу видно, що цей вираз від'ємний. Ще можна корінь із двійки не чіпати, а от корінь із 5 записати як корінь із числа 25. Розумієте? Тоді одразу видно, що цей вираз у нас буде менше за 0. Якщо підмодульний вираз від'ємний, замінюємо протилежним. Вже всі зрозуміли, тут буде 5 мінус корінь із двійки. Але будьте уважними. Якщо в нас буде мінус корінь із двійки <laughs> мінус 5, тоді потрібно обидва знаки міняти на протилежні. Зрозуміли? От якщо буде таке, і тоді ви з'ясували, що підмодульний вираз від'ємний, міняти кожного доданка знак на протилежний важливо. Оце буде значення модуля. Угу. І в своїх відео я дуже багато говорила про модуль. Подивіться, будь ласка, і значення модуля розповідала, навіть є цілий курс все про модуль. І так, замінюємо протилежним. Можна написати мінус корінь із двійки плюс 5, а можна написати 5 мінус корінь із двійки.
Саме завдання такого типу частенько були в нас на ЗНО в минулі роки. А ще були задачі, і в мене є відео, де я розбирала усі такого типу завдання. І дуже-дуже раджу переглянути його. Тут дуже цікаві саме буквені вирази і за умови, яке значення ми розкриваємо тоді знак модуля. Поцікавтеся, я не хочу повторюватися в своїх відео, хочу робити щось новеньке. А що саме в нас новеньке? Це ж задачі актуальні. А актуальні задачі які? НМТ попередніх років. Але їх не можна оприлюднювати. Що я вигадала? Я вам зараз буду показувати задачі, схожі на завдання, які були на НМТ. І я хочу, щоб ви звернули увагу на це, що відміна є, умови в нас по-іншому виглядають. Найчастіше під модулем вирази, які містять дроби, мішані числа. Бувають вирази, які містять степень, а ще й корінь. І вони не складні. Це так само потрібно згадувати означення модуля. Я зараз його винесу на екран, щоб воно у нас було під рукою, щоб я постійно до нього не зверталася. Дуже прошу оприлюднити завдання НМТ, щоб всі мали змогу по ним працювати. Це надзвичайно важливо – бачити саме актуальні формати. Ну що, поїхали. І так, перший вираз підмодульний містить дві дії. Спочатку ми виконуємо множення, потім віднімаємо. І про дроби я дуже багато вже казала в своїх відео. 4 мінус 3 помножити на 1,5, 3 на 15 – 45, і кому поставили, відрахували один знак, 4,5. Кому як зручно. Можна не обчислювати значення виразу, можна записати, розкривати знак модуля, але саме в цих задачах було питання обчислити. 4 мінус 4,5 – це буде мінус 0,5. І якщо розкривати знак модуля під модулем від'ємне значення, тоді замінюємо протилежним. І я можу написати 0,5. Саме це буде правильною відповіддю. Зверніть увагу на відмінність завдань. Тут числове значення точне ми записали, а тут просто розкривати знак модуля. Це задачі з вибором однієї правильної відповіді, тестові завдання. Вам саме пропонують обирати за тих варіантів правильну відповідь. Тут є число. Поїхали далі. Мішане число. Перша дія – помножимо його на натуральне число, а потім будемо віднімати. Я нагадую, що при множенні на мішане число ми його маємо перетворити на неправильний дріб. 3 помножити на 2 – 6 і додати одиницю. Це буде 7 других. Навмисно зробила суперкрутий курс «Все про числа», в якому я все детально, поступово про усі дії розповідаю. І про модуль так само, там багато чого. Зверніть увагу, дуже-дуже рекомендую.
Що при цьому відбувається? 2 – це 2 перших, 2 і 2 можна скоротити, залишається просто 7. 7 мінус 6 за модулем – це, звичайно, одиниця. Що тоді? Подивіться, одиниця – це число додатнє. От тут саме можна прибирати знак модуля і переписувати все без змін. Просто одиниця. Угу. Далі поїхали. Тут у нас є дріб неправильний, ми можемо перетворити його на десятковий дріб. Також згадайте, 82 десяті ми можемо записати як 8,2, поділивши 8, 82 на 10. Як перетворити звичайний дріб в десятковий, в мене є відео на каналі, дуже корисне, гляньте. Взагалі матеріалів велика кількість, і я завжди раджу системно послідовно все опановувати. От кому важко, хто загубився, запрошую вчити, готуватися до іспиту разом з математичкою. Подивіться, тут обчислюємо значення підмодульного виразу, віднімаємо, нагадувала нещодавно про від'ємні числа, від більшого модуля 8,2, 7,1 ставимо знак мінус. У нас буде мінус 0,9 під знаком модуля. Тоді, знаючи, що цей вираз від'ємний, замінимо протилежним 0,9. Оскільки НМТ в нас містить всього 22 завдання, так і було в минулі роки, 23-й, 24 рік, це така кількість завдань не покриває усі теми. Тому вам, бачите, підсовують одразу перевірку дій з дробами, з від'ємними числами, і це важливо все вміти. Зрозуміли? Розібралися, йдемо далі. Тут є степень. Спочатку обчислюємо значення виразу, який містить степень, а потім будемо робити віднімання. 9 в квадраті – це буде 81. Дуже раджу і табличку множення, і табличку степенів знати на пам'ять. 15 мінус 81, знову від'ємні числа. 81 віднімаємо 15, це в нас буде 66. І ставимо знак мінус. Мінус 66, але розкриваючи знак модуля, замінюємо протилежним. Дивіться, мінус 66, протилежне 66. Ну і саме можете користуватися правилом, що модуль є відстань від початку відліку до точки з поданою координатою. Ну, це ніяк не запам'ятати, то навіть п'ятий клас знає, що якщо в нас число мінус 66, то модуль це буде відстань від нуля до числа мінус 66. Взагалі не розумію, чому модуль так важко заходить. Це все дуже легко. Без нього ніяк. Хтось каже, навіщо це дітям? Навіщо це? Тому що саме з від'ємними числами працювати дуже важко. Тому що потім, коли ми будемо з вами працювати з коренами, така є властивість нас, ми не зможемо спрощувати такі вирази. Тому що коли ми потім будемо розв'язувати з вами рівняння, які ірраціональні, квадратні навіть ті ж самі рівняння, нам потрібно знати означення модуля. Математика – це ланцюжок, щось викинь і все рухне. Це важливо знати.
Ну і ще одне завдання я вам покажу. Спочатку ми обчислюємо 0,1 в степені мінус 2, і, до речі, тема степень – це наша наступна тема, а потім будемо робити віднімання. Нагадаю вам, будь-яке число в від'ємному степені, ну, крім нуля. І знову тут почнуть на мене наїжджати, що може бути 0. Ні-ні-ні, ми готуємося до НМТ, а не дорівнює нулю. Угу. Отже, будь-яке число а в степені мінус n, крім нуля, дорівнює 1 поділити на а в степені n. Що відбувається? Ми замінюємо показник на протилежний і число пишемо в знаменник, основу. Але отут у нас дріб, і я дуже рекомендую записати його у вигляді звичайного дробу. 1 десята в степені мінус 2. А тепер дивіться, що зробити. Чисельник зі знаменником поміняти місцями і показник замінити на протилежний. Отже, це 10 в квадраті. Це буде просто 100. Зрозуміли? От якщо ви бачите дріб в степені мінус n, поміняли місцями і показник замінили протилежним. От саме це дуже буде зручно. Взагалі дуже багато різних фішечок, прийомів. Це не якісь надзвичайні речі. Це дуже простеньке, все те, що ви маєте знати, опановувати поступово. Отже, 2 мінус 100. І тут вже знову згадуємо, що ми віднімаємо від 100 двійку і пишемо мінус, мінус 98, за модулем це буде 98. Зрозуміли? Вже не пояснюю, це від'ємне число замінили протилежним. Дивіться, які завдання, і тут багато схожого. І тренуватися ми маємо саме на актуальних завданнях. Ще раз повторюю, на мій погляд, ми маємо їх побачити. Оприлюднення завдань НМТ минулих років, а ще краще отака систематизація за темами. Це супер крута штука. Якщо ви погоджуєтесь зі мною, <laughs> дайте знати про це, тому що мені здається, що тільки одна я постійно кричу про це. Що ще я можу додати до своєї такої розповіді? Дуже хочу, щоб уже кожен збагнув про види завдань. Може модуль бути і не в явному вигляді. От, наприклад, корінь квадратний, пам'ятаю точно, що було на НМТ, намагаюся своє скласти. От, наприклад, корінь із 5 мінус 3 в квадраті і під коренем. Отут буде працювати також властивість, яка дасть нам можливість згадати тему модуль. Напишіть, будь ласка, чому дорівнює це значення? І взагалі, чи важлива вам оця систематизація, яка завжди є в моїх відео? А вивчити будь-яку тему і підготуватися до ЗНО НМТ ви можете за допомогою моєї освітньої платформи «Математичка». Працюємо разом, до зустрічі!